Вітаю, коротка інформація по грі Timeverse. Почнемо з пошуку. Пошук на, коли у вас галактика на шістнадцять тисяч зірок, як у мене пошук ще не працює, треба збільшити приблизно тисяч до п'ятдесяти, і тоді вже буде у вас доступний пошук нових цивілізацій. Є ще завдання, як збільшити на десять відсотків свою дохідність. Просто виконуєте ось це завдання, воно дуже просте, підписатися на їхній офіційний телеграм-канал. Підписуєтесь, і у вас збільшується на десять відсотків прирост зіркового пилу. Якщо ви відпишетесь від телеграм-каналу, то це завдання зникає, тому треба бути постійно підписаним на телеграм-канал. Коли ви це зробили, тоді у вас є додаткові десять відсотків по доходності. Плюс за кожного друга запрошеного вам дають на три години пришвидшено на п'ятдесят відсотків дохідність зіркового пилу, плюс три години автозбору. Можна використовувати, як вам заманеться. Це я використав в день, цю штуку використовую вночі за запрошених друзів. Можна активувати одразу обидва на ніч, і тоді, в принципі, взагалі буде прекрасний бонус для того, щоб пошвидше прокачати свою галактику.